Dancing in the moonlight, everybody. Dancing in the moonlight, everybody. Dancing in the moonlight.
Everybody. Лайфхак. Лайфхак. <laughs> Ну, це просто реально дієва річ для тих, в кого довге волосся і хто любить подушки розкидувати, це просто те, що треба. Все, навела порядочок. Будь ласочка, пів. Це ще не фініш, показую. Ось, так, красивенько. Але завершимо цю справу, правильно? Потрібно ж довести до краси. Опа. Ще разочок. Раз. Раз, два, три. Ще я постійно забуваю, що тут потрібно. Коротше, подивилась я. Зараз вам покажу так. Вже симпатично, так? І останній шрифт. Обожнюю цю річ. Я не знаю, я думаю, що його історія була зроблена для того, щоб він, знаєте, як, типу, <laughs> ви прийшли, захотіли трошки відпочити і не захотіли там перевдягати носочки, наприклад, з вашого взуття. І це той варіант, коли на оцій штучці можна це зробити так, що ти не на самій постілі. Отак виходить, можна це трошки вкрай стягнути, але все в таких кольорах, просто кайф. Тут в мене ще, до речі, теж є така прекрасна свічка. Я її купила, тижнів два не <laughs> зажигала, бо подумала, що вона ну прям дуже класна, мабуть, не для цієї локації. Але думаю, чому е, я маю жити не зараз, а колись. У мене є така фішка, не знаю, діліться, як у вас. Я все гарне, хороше відкладую на потім. А коли це потім буде, я не знаю. Тут у мене трошки невеличкий срач, можна так сказати. Ну, Не зовсім я знаю, що де лежить, але якби то мені не дуже допомагає. Тут моя робоча зона. Так, застилання кроваті, <laughs> кроваті перейшло зараз просто в, не знаю, рум-тур, да? Показую робочий інструмент, тут ефірчики провожу. Це в мене штучка, стіл нижче, чим я. Бачите, де мій пояс ось, а де стіл, тобто взагалі це для низеньких людей. І стільчик теж низький. І я, виходить, отак просто сижу, щоб в мене поганий зір, і мені не вистачає трохи <laughs> тої висоти, яка є. Тому я сиджу і намагаюсь дотягнутися до цього ноутбуку. Тому я його так просто ставлю, підтягую. У мене зарядочка, можна зразу поставити. Ось. І так мені працюється комфортно. Вибачте, зараз на зарядку поставлю. Є. У мене є така рожева штучка для протирання ноутбуку. Пару листочків, задачі, якісь напомінашки. Коврик для настрою. Ось такий золотенький. Ну, і так я собі його рухаю. І тепла сідушка для того, щоб мені було комфортно. Тому що в холодну погоду ці стільчики, вони дуже холодні. Оці, тому хто буде купляти, зовсім не раджу, бо я, чесно кажучи, навіть спину була простудила. І я така, <laughs> реально. А, до речі, <laughs> оце, коротше, фішка, та це я після вчора ввечері ходила, гуляла, просто вся була мокра і залишила їх, типу, підсушитись, бо вони були вологі трошки, ці речі. І я собі вчора ловлю себе на думці і думаю, блін, <laughs> була б я зараз у відносинах, такого б не було. Але чомусь от е, люди так роблять. І це, я не знаю, це якась така погана фішка, навіть не то, що фішка, а, коротше, погана звичка про те, що якщо ти сам, то можна розслабитись, чи можна щось робити, не робити, а коли ти з кимось, то, типу, ти це контролюєш. І тут, я думаю, потрібно перевертати цю ситуацію в тому плані, що навпаки треба, чому ця ситуація небезпечна, я б так сказала, тому що, перше, ти виходить не ти, коли ти в відносинах, якщо ти намагаєшся там щось якось підчищати, те, що ти зазвичай не робиш, так? А друге, це те, що все ж таки ти когось ставиш на п'єдестали. Тут я думаю, що, мабуть, треба себе ставити і щоб мені було комфортно, щоб цього не було. Але я не думаю, що це прям така критична ситуація, бо в мене е, там все не валяється на полу, да? Тобто це така одноразова історія, але навіть вона мені неприємна. Тому я думаю, що я просто буду тепер залишати його в ванні або просто нести зразу на е, сушилку. Ось і все.